У мікрорайоні Росвигово у Мукачеві облаштували та відкрили екологічний острівець для сортування відходів. Екоострівець розташовується по вулиці Митрополита Володимира. Це місце, де жителі мікрорайону можуть здавати різні види відходів для подальшої переробки, зокрема папір, пластик, метал, батарейки та скло.
Це ініціатива як влади, так і приватного бізнесу. Це дуже гарно показує наше суспільство, що бізнес також переживає за соціальні проекти, за чистоту в місті. Наступний острівець у нас буде на вулиці Петефі в мікрорайоні Черемушки. І також є плани на наступний рік, два-три, як ми домовлялись попередньо, по різних мікрорайонах міста також такі екоострівці будувати.
Екологічний острівець облаштований спеціальними контейнерами для роздільного збору сміття. Крім того, майданчик має сучасну систему контролю та підтримки чистоти, розповідає директор АВЕ Мукачево Володимир Кабай. Надалі відсортована сировина відправляється на переробку на підприємства різних областях України.
Тверді побутові відходи традиційно в контейнери, які потім вивозяться безпосередньо на полігон для захоронення. Відсортовані відходи, ті, що вдома відсортовані, складаються безпосередньо в окремі контейнери, які після досортування пресуються і відвозяться на підприємства переробники. Мукачеві у нас, до речі, перший майданчик. Я маю велику надію, що не останній. Будемо рухатися в тому плані, щоб ще по мікрорайонах організовувати такі, такі локації по збору твердих побутових відходів і сортування.
Віддати відсортовані відходи прийшла пані Наталія. Жінка розповідає, що вже давно сортує сміття і навчає цього дітей.
Я завжди сортирую. Я знаю, що я, якщо я йду, то я пластик окремо. Я розумію, що це дуже потрібно. Ну, по-перше, навіщо все в одну кучу? І треба якби дбати про природу в першу чергу. Тому що якщо можна ту пластмасу переробити і зробити з неї ще щось, а не забрудняти навколишнє середовище, то я дуже чесно радію, що відкрили такий еко-острівець, як я його назвала. Чесно, я всіх, і да, навіть свою дитину навчаю, що діти повинні розуміти.
Віктор з дружиною також вже понад п'ять років сортують відходи, розділяють пластик, папір, залізо та батарейки. Раніше, кажуть, залишали сміття в спеціалізованих баках, які були встановлені в їх рідному місті. Зараз відходи привозитимуть до екоострівця.
Давно сортуємо, мабуть, років п'ять. Пластик, папір, залізо. Ми не місцеві, у нас були вдома баки. От, і ми розкладували по цим бакам, де теж було написано, що куди треба покласти. Ми будемо приходити, розкладати речі по бакам, папір до папіру, пластик до пластику і так далі.
Так, хто тільки що прийшов, нагадуємо, еко.
Екомайданчик для сортування відходів працюватиме у будні з восьмої по десяту години та з чотирнадцятої по дев'ятнадцяту нуль нуль і у суботу з восьмої по десяту нуль нуль та з чотирнадцятої по дев'ятнадцяту години.